Життя породила вода. Історичну філософію буття зберігає вода. Наше з вами здоров'я і благополуччя благословляє вода. Всі міста, села і навіть маленькі поселення споконвіку люди засновували біля річок, джерел, водойм чи озер. Багатовікова мудрість навчає дуже бережно ставитися до води, тому що відбувається як прямий її фізичний вплив на людину, так і інформаційний, ніби невидимий, але надзвичайно значущий. Чиста вода – це здоров'я, успіх, гармонія, позитивні емоції, зрештою примноження духовних цінностей на землі. Недбале ставлення до води може призводити до дуже негативних наслідків. І, на жаль, ми це вже відчуваємо. Першими забили на сполох громадські організації, суспільні структури та небайдужі приватні компанії. В Україні діє проект «Кожна краплина має значення», який втілюється в життя за програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй при підтримці компанії «Кока-Кола» та «Бонаква». В Івано-Франківську проект втілюється громадською організацією «Центр муніципального та регіонального розвитку «Ресурсний центр». Одним з вагомих прагматичних кроків в досягненні шляхетної мети збереження води стало відкриття в Івано-Франківській школі-ліцеї номер 23 6 сучасних фонтанчиків, зручних і економних у використанні. Все було як на справжньому святі, урочистості, перерізання стрічки, привітання поважних гостей.
Сьогодні в нашій 23-й школі подія, яка, я думаю, для нашого міста має велике значення. Ми сьогодні говоримо про відкриття 6 питних фонтанчиків в цій школі, де в школі, які займаються більше 1200 учнів, і кожен з вас буде мати можливість вживати чисту, екологічно чисту воду. Тут присутні учні початкових класів, учні середніх класів. Ви вивчали природу, ви вивчаєте біологію і знаєте, яке надзвичайно велике значення відіграє в житті кожної людини вода.
Сьогодні фактично природа створила світ так, що існування живого світу без води неможливе. І від тої води, яку споживає, вживає людина, залежить і здоров'я кожного із нас. Але я би хотів, щоб десь метою цієї програми, цього проекту є не тільки встановити такі фонтанчики, але метою є ще так зване екологічне виховання. Потрібно, щоб кожен з нас десь задумався, чи робимо ми все сьогодні, щоб така вода була постійно у нас. Уявіть собі, і ви деколи буваєте свідками того, що, наприклад, в місті в вашому будинку відключили, немає води. Немає один день, немає півдня, немає 2 дні. І кожен з вас відчуває, яка це надзвичайно велика проблема. Тому завдання і цього проекту – це десь бережливе ставлення до використання води, до природних джерел, яких, на жаль, стає все менше і менше не тільки в нашому місті, але і на території нашої держави, та й, в принципі, не тільки на території нашої держави, але й інших держав.
Сьогодні прекрасне, можна сказати, свято. Свято тому, що у нас завдяки ПРООН, завдяки компанії Coca-Cola встановлено 6 питтєвих фонтанчиків. Ці фонтанчики, з яких ви будете споживати чисту профільтровану воду. Це одна справа. Друга справа, що завдяки цього гранту ми і зуміли поміняти всі труби, які йдуть у нас в підвалі. І тому у нас зараз реконструйовано всю водопровідну водопостачальну систему. Це раз. Друге, вода – це є у всьому голова. І як ми вже говорили про те, що на всіх уроках ви проходите, вас закликаю до бережливого ставлення до води. Справа в тому, що ми не відчуваємо недостачі води, але воду потрібно економити. Перш за все потрібно економити і воду із цих фонтанчиків, тому що за кожний міліметр води ми оплачуємо. І тому потрібно, щоб ми шанобливо ставилися до води і шанобливо ставилися до самих фонтанчиків. Адже кожний фонтанчик коштує 6 тисяч гривень. І тут є частка грошей ваших батьків.
А найбільше радіють діти. Школа номер 23 в Івано-Франківську неодноразово брала участь в різних заходах і акціях, присвячених збереженню води, очищення берегів річок. Тому то й заслужили учні цього навчального закладу на такі переваги.
Ще восени в нас проводилися заняття такі пов'язані з водою. І ми з дівчатами робили різні конкурси, різні ходили по школам. Наприклад, ми з нашою групою ходили в інтернат і розказували дітям про воду. Ми бачили їхні милі очі і нам розказували, що має відкриватися джерело. Але я не знаю, ми думали, що джерело буде відкриватися десь в парку, і там ніби буде на дворі ми будемо співати. І нас дуже потішило те, що джерело буде саме в нашій школі, адже ніби це наш другий дім, і ми якби повинні тут якби навчатися. І саме потішило те, що не в старшій школі, як завжди це відбувається, а тут в молодшій школі, коли маленькі дітки будуть тут бігати, знаєте, і це дуже прекрасно, бо вода – це наше життя.
Воду треба берегти зараз наш час дуже, тому що з кожним роком забрудненої води стає більш і більш, і чистої води просто їх вже цих запасів немає. А для наших поколінь наступних треба чисту воду. А щоб ця чиста вода була, тому нам потрібно їх всіх берегти в наш час.
Коли в нас восени були семінари, нам були різні приклади, як берегти воду в своїх сім'ях, як щоб було більше запасів води. Ми стараємося, от коли навіть миємося, там включати, виключати на той час, коли намилюємо милом руки або ще щось, виключати воду, щоб зберігати її.
Крім питтєвих фонтанчиків, в школі повністю реконструйовано і оновлено всю систему водопостачання. Вода очищається спеціальними сучасними фільтрами і стає абсолютно придатною та безпечною для споживання. Це ще й велика економія для сімейного бюджету батьків кожного учня. Тепер не потрібно купувати воду чи соки під час навчання в школі.
В даний період управління працює над розробкою нових проєктів для того, щоб прийняти участь у державній програмі «Питна вода», яка планує такі встановлення очищених з фільтрами фонтанчиків в шкільних, дошкільних і медичних закладах по Україні. Ми хочемо десь на слідуючий рік відповідно просити депутатів передбачити кошти в бюджеті розвитку з тим, щоб ми на слідуючий рік хоча б в десятки шкіл, дошкільних закладів і, можливо, медичних закладів встановили такі питні фонтанчики з очисними фільтрами.
І в рамках якого проекту це все?
Це планується в рамках державної програми «Питна вода». Але поряд з тим ми продовжуємо працювати з представництвом в Україні, Кока-Колою, з тим, щоб ми займалися питанням створення нових об'єктів очищеної води. Ну, таких як каптажні джерела в місті Івано-Франківську планується найближчим часом на вулиці Ленкавського, в Дерев'яному Лазі такі створити керниці. Якщо в місті ми ще десь вишукаємо такі джерела, кошти будуть передбачені на створення додаткових джерел питної води, де можна буде мешканцям міста в нормальних, чистих екологічних умовах забирати таку воду. В цій школі проект біля 100 тисяч, то рахуйте, якщо 10 школ, це потрібно біля мільйона гривень. Якщо наші всі заклади, це і розбити десь на 4-5 років, це в межах 20 мільйонів гривень і для медичних закладів необхідна сума. При тому, що державна програма співфінансує десь в розмірі до 80%.
Проект «Кожна краплина має значення» спрямований перш за все на виховну мету підростаючого покоління. В дуже доступній і цікавій формі дітям доносять інформацію про важливість збереження води.
Проект сприяння екологічній обізнаності громадян Івано-Франківська як умови сталого розвитку є пробною ініціативою співпраці громадської організації, в даному випадку «Ресурсний центр», напряму з регіональним офісом компанії «Кока-Кола» та Братиславським офісом програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Цей проект реалізується також в рамках проекту «Кожна краплина має значення», проте напряму. Таких проєктів у нас зараз є два – в місті Івано-Франківськ та в місті Долина. І проєкт, звичайно, покликаний підвищити відповідальне ставлення до водних ресурсів, бережливе, раціональне ставлення, а також підвищити доступ до природної питної води. Взагалі проєкт «Кожна краплина має значення» розпочинався як регіональна ініціатива у 2007 році. В Україні він працює з 2008 року та здійснюється спільно програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй та компанією «Кока-Кола» за підтримки торговельної марки «Бонаква». Основними цілями проєкту є виховна ціль, виховання молоді та виховання вчителів для того, щоб вони могли передати знання молоді. А також це відновлення природних джерел питної води. Місто Івано-Франківськ також є учасником проєкту «Кожна краплина має значення». В міському парку зараз завершується проєкт по відновленню природного джерела. І незабаром ми передбачаємо, що буде відкриття офіційне, дуже красиве.
Ці діти з абсолютною відповідальністю вже розуміють, що вода – основне джерело життя. Вони це розповідають в своїх родинах, друзям і навіть стороннім людям. Хочеться вірити, що дослухаються до дітей всі дорослі та берегтимуть воду як найцінніший скарб на планеті Земля.
Вода чистенька нам допомагає і здоров'я, й сили наші зберігає. Плавають води всі діти, риби у воді живуть, розцвітають лузі, квіти і рясні дощі йдуть. Кругом повсякчасно на землі вода веде, то з водою всім прекрасно і біди нема ніде. І з водою дружимо усі завжди, і тому не знаємо тепер біди, бо вода чистенька нам допомагає і здоров'я, й сили наші зберігає.